Щорічна атестація пошуково-рятувальних собак кінологічних підрозділів Де Ес Ен Ес завершилась на Львівщині. Вінницькі собаки-рятувальники знову серед лідерів. Протягом кількох днів чотирилапі надзвичайники та їхні кінологи долали випробування, які максимально наблизили до реальних.
Серед кращих собак-рятувальників на щорічній атестації пошуково-рятувальних собак Де Ес Ен Ес стали вінницькі чотирилапі – лабрадор Норіс та німецька вівчарка Фріда – справжні зірки рятувальної служби.
Кожного року в нас проводиться атестація собак. Це для того, що вона проводиться для того, щоб підтвердити класність собаки і щоб отримати допуск до таких робіт, як пошук.
Цього року хвостики з напарниками вибороли призові місця одразу в кількох номінаціях. У пошуку людей в природньому середовищі Норіс став першим, Фріда – другою. Вівчарка, яку раніше залучали лише до пошуку на завалах, цього року відточила навички і готова працювати і в пошукових роботах у природньому середовищі.
За підсумками можуть виконувати свої е, е, завдання за призначенням. Е, Цьогоріч воно так склалося, що у нас трошки більше балів, але я вам можу сказати, що всі кінологічні розрахунки, які приймали участь, воно досить гарно себе показали.
Протягом кількох днів учасники долали непрості випробовування, що максимально наближені до реальних. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.